Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. У нас весна. Кінець січня місяця, 31 число. У нас тепленько. Снігу немає, квіточки, рози. Земелька киває, жде весни. Це наша малина. А там наші курочки. Кури. Чомусь вони перестали нести яйця. Ось в обід я дав їм їсти. Довбуть. А яйця нести не хочуть. Пішов, а в гнізді нічого немає. І це вже почти місяць. Чомусь не хочуть нести яйця кури. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі. Підписуємося, ставимо вподобайки. Слава нашим ЗСУ!